1 листопада у меморіальному сквері відбувся загальноліцейний захід, присвячений ЗУНР. Взяли участь ліцеїсти всіх груп, наставники, викладачі та дирекція ФТЛ. Традиційно, після панахиди, в пам'ять про героїв вітчизни, кожна група клала квіти та запалювала свічки на могилах. Після дійства ліцеїсти відвідали обласну філармонію для перегляду історично-пізнавального фільму «Легіон».
І заповіт святий сповняй, не трать часу даремно в тузі, і не riдай, а здобувай.
Лиш пам'яті про них, що в тих могилах сплять, і ще одне у них бажання, щоб ви, та як вони, любили рідний край.
Минуло 98 років, але кожен раз ми знову і знову повертаємося у пам'яті до тих вікопомних днів. Повертаємося не лише для того, щоб віддати шану, а передусім здобути від них те невичерпне джерело сили, знання та досвіду, які так потрібні у наш нелегкий відповідальний час розбудови самостійної української держави.
Дозвольте привітати вас з цим святом. Це дійсно свято, тому що такі події, як листопадовий здвиг, засвідчують державницьку спроможність нації, її єдність. Мудрість і відвагу проявили наші краяни в ці дні, і їх імена увічнені в назвах вулиць нашого міста. Дмитро Вітовський, вихованець Станіславського пласту, сотник легіону УСС, очолив повстання в ніч на 1 листопада. Левко Бачинський, Кость Левицький, Андрій Бандера, єпископ Григорій Хомишин, інші ввійшли до складу Української національної ради, вищого представницького органу українців.
Після бою дістанем гітару стареньку, жити будемо, будем співать. Заспіваємо пісню про дружбу, про зраду, як нас дома чекають батьки. Пригадаєм майданівські ми барикади, і на ноти лягають рядки.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього свята?
Знаєте, в мене в житті була ціль – це незалежна держава. І з 87-го року я зі своїми соратниками почала готувати той камінь нарижний під цю державу. Це дуже довгий великий був процес. Щоб ця держава відбулася, ми проробили надзвичайно велику роботу. І ось те, що ви зараз бачите, оці могили, ось там пам'ятник, це робилося все нашими руками культурно-наукового товариства «Рух».
Мирослав Ярославович, що для вас означає це свято?
Це свято для мене означає, звичайно, дуже багато. Якби це було не так, то ми б сьогодні тут не були. Ну, насамперед, це свято для мене є пам'яттю відзначення наших галичан, наших молодих українських січових стрільців, які 100 років тому відважилися в несприятливих історичних умовах створити українську державу.
24 листопада у четвер відбувся урок пам'яті та спільна молитва для ліцеїстів першого курсу. Даний захід є щорічним у нашому закладі. Так само традицією для всієї України є запалення свічки у останню суботу листопада на честь пам'яті Голодомору.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. Наші ноги розпухлі узули в кірзаки-різаки у той рік. У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорботна німа край могил.
Тому що ми думали, що ми впевнено йдемо в кращу країну. Пройде пару років, коли ми станемо дорослими, ми не будемо про це так сумом згадувати, тому що у нас буде квітуча держава, у нас буде все класно, у нас буде все суперово.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
8 листопада відбулася зустріч з визначним поетом та літературознавцем Пушиком Степаном Григоровичем. Розмова була теплою та щирою, підігрівалася дотепними жартами поета.
Понад 150 віршів Степана Григоровича покладено на музику. Вони ввійшли до репертуару виконавців Гнатюка, Ротару, Мокренка, Кондратюка, подружжя Білоножків, Кривеня, Сливоцького, ансамблів «Кобза», «Мрія», «Росинка», гуцульського ансамблю хору «Трембіта», капели бандуристів, Черкаського народного хору та інших вітчизняних і зарубіжних колективів.
Творчість — це така штука, що може прийти до тебе на тому місці, у хаті, десь інше. Або ти десь їдеш у транспорті, або десь, ну, просто від вас, наприклад, зустрічі повернувся. Це, розумієте, все таке загадкове, але то не місце, то життя, розумієте?
Файні люди файних знають, файні файних поважають, файні файних просять гості, файні файним миють кості, файні файним файно роблять, у горілці файно топлять, вміють пити файні газди, їх за образ файно класти, вміють файно говорити, вміють файні ями рити. Я цих файних файно знаю, я їх файно обминаю, п'ю не з ними файні вина, файна краща половина, файна любко, губки дайно, поцілуємося файно. А хто заздрить, той, звичайно, забурчить, що так не файно. Та коли ми файні люди, то кохаймось, файно буде.
Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі совий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках. Несуть, везуть її в маленьких вузликах, і навіть там, де не співають солов'ї, із грудки лине українська музика, сльозами люди скроплюють її. І пахне степом, вишнею, соломою, ще й піснею, яку співав козак. Та грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька на важких возах. Назавше, попрощавшись з Україною і з грудкою України, просто жах. Розкидані то голодом, то війнами, вкраїнці сплять на всіх материках. І там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна. Не грудка, а земля з народом є.
Вітер із-за гір, і там сніг немов горить папір. Біжать струмки, біжать серед зими, по тих стежках, куди ходили ми. Повіяв буйний вітер, заспівав, я ще не все тобі сказав. Поклич мене, я по тонкім льоду до тебе знов дорогу віднайду. То не весна, не вір струмкам, кохана, бо теплий вітер січні то мана. Ще будуть заметілі, ще будуть снігові. Не вір вітрам, бо квіти їм не вірять. Прийде весна і всюди крига скресне. Не вір вітрам, не вір словам облесним. Буде наша зустріч за зимою. Ще буду я Тобою, а ти зі мною.
Місяць листопад відзначився великою кількістю олімпіад. Кожен учасник прагнув перемогти, тому конкуренція була високою. З переможців відбирається команда для третього обласного етапу олімпіад. Навіть десята частина бала вирішує долю ліцеїста. У другому етапі взяли участь 137 ліцеїстів ФТЛ.
З 14 по 17 листопада у ліцеї відбувся чемпіонат з шахів, у якому здобув перемогу ліцеїст групи Л-12 Войтичук Орест. Друге і третє місце здобули ліцеїсти групи Л-11 Безрукий Антон та ліцеїст групи Л-33 Мандюк Андрій. З 21 по 23 листопада відбувся чемпіонат з шашок, де абсолютну перемогу отримала ліцеїстка групи Л-22 Відоцька Юліанна. Друге місце у ліцеїстки групи Л-21 Романюк Ольги та третє місце зайняла ліцеїстка групи Л-33 Комарин Вікторія. Лаконічність та справедливість суддів допомогли визначити перемогу досить швидко.
Юля, чи важка була боротьба в тебе у турнірі?
Можу сказати, що для мене не була важка боротьба. Хоча були досить сильні суперниці, і з деякими дівчатами було досить важко грати. Але все вдалося, і я дуже рада була брати участь в цьому турнірі.
А ти займалась шашками до ліцею?
Шашками до ліцею я не займалася, займалася тільки шахматами. Просто знала, як грати, і так вийшло, що мої знання в шахматах мені допомогли.
Знаходимося у аудиторії, де, власне, і буде проходити чемпіонат по шахах. Зараз ми можемо спостерігати, як готуються наші учасники та викладачі. Всі налаштовуються на хорошу гру, отож бажаємо всім успіхів і пам'ятаємо, перемагає найкращий.
Судді треба сфотографувати.
В суботу, 26 листопада, відбулися змагання за особисту та командну першість зі стрільби із малокаліберної гвинтівки. Прийняли участь ліцеїсти третього курсу та ліцеїсти групи Л-22. Результати будуть оголошені в грудні.
До зброї. Поклали в коробочку набої. Так. І більше ніяких дій. Наступна команда. Заряджай! Беремо патрончик, вставляємо в патронник. Гвинтівку ні при яких умовах з вікна не дістаємо.
Як вас звати?
Павло Ярославович, директор стрілково-спортивного клубу Товариство сприяння оборони України.
А вам подобається вчити ліцеїстів стріляти?
На ліцеїстів ми вивчаємо повністю громадян, починаючи від дітей і закінчуючи дорослими людьми. Тобто стріляти воно ніколи не пізно влучно.
Мгм. А що ви можете сказати про ситуацію на Сході?
Війна, йде війна в країні.
Ну, якісь наставлення для людей?
Це що, повернутися цілими, здоровими звідти, живими, саме основне, цілими, щоб їх чекали і рідні, і близькі, і я кажу, щоб вони побачили своїх синів, батьків.
З 28 листопада по 2 грудня в ліцеї проводився тиждень англійської мови. В програмі тижня було заплановано конкурс авторського перекладу на англійську мову вірша Неоніли Стефурак «Ковток повітря», поетично-пісенний вернісаж, брейн-ринг та флешмоб, де перше місце здобули ліцеїсти групи Л-23, вікторина, де переможцями стали ліцеїсти групи Л-13, та театральна постановка епізоду з вистави «Пігмаліон». В кінці тижня було проведено підсумки та нагороджено переможців. Організаторами були викладачі англійської мови Нагуляк Світлана Іванівна, Онисько Світлана Михайлівна, Кравчук Наталія Зіновіївна та Боса Віра Романівна.
The name of mine is Fatherland, like beating of a star.
Name of mine is Ukraine, the sunlight and peace and war.
I am a little crisscross, I'm a brother red on the clouds.
The name of mine is a
Blue sky, I'm a sunflower young and bright.
Somewhere above the field, you praise me. Mother's words are true. Ukraine is you.
My dear country, have the road which always bends. Faithful heart that's full of loving, I'm commending to your hands. Бо ми кохаєм донестями.
Knows what it's like to be the bad man, to be the sad man behind blue eyes. No one knows what it's like to be hated, to be faded, to tell lonely lies. But my dream, they are as empty as my conscience seems to be.
I was young and ready in the spring to seriously start my own road. My mother had embroidered a shirt for me with red and black, with black and red, on very soft and nice a piece of cotton.
I came.
Do, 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 just what the fuck came here to do, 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 do. Yep, 'cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah. I throw my hands up in the air sometimes, saying, like it's dynamite.